Усім гарного дня і настрою. Знайомимось з котиками. Це наші котики Мурка, Пятно, Кутусь і Рижик. Історія їхнього життя і про наших котиків. Друзі, вітаю вас! Хочу сьогодні познайомити вас з нашим забіякою або охоронцем, можливо, це охоронець. Це Мурка. Мама цього хлопчика, всі ви його добре знаєте, Пятно. Пятно – це один з тих котиків, який до рук не пішовся, не дався. Але живе у нас, в нього є свій будиночок, утеплений, в нього є свої миски. В нього є своя гойдалка. Він полюбляє тут сидіти, гойдатися, але не дозволяє себе гладити. Ми раніше все мріяли, що він піде до рук, ми його заберемо, стерилізуємо. Такі котики стерилізовані, вони живуть довше. У нас був не один кіт, і ми зрозуміли, що насправді так. Ті, за якими ми дивимося, лікуємо, вони йдуть до рук і стерилізовані обов'язково, тому що коти завжди навесні і восени гуляють, а коли вони гуляють, вони б'ються. І от зараз Пятно трішечки від'їдає свого жирочку після весняної гульки. І ще тут залишився якийсь місяць-два, і він знову піде гуляти, а гуляти значить битися з котами. І отакі всякі бувають негаразди, коли вони один одному можуть вицарапати навіть очі. Буває таке. І ще один син Мурки – це Рижик. Рижик на рік старший від Пятна.
Рижику десь років 8-9. Вони всі втрьох дружать, але іноді, ну, мабуть, уже дорослі коти, і бувають якісь перепади настрою. От сьогодні наш рижик почав ганяти Мурку. Я кажу, що про забіяку П'ятна, тому що Пятно зразу прибіг, заступився за Мурку і відігнав рижика, не дивлячись на те, що рижик в два рази більший за масою за П'ятна. Отакі є забіяки в нас. І Пятно на рік менший. А історія цих котиків така. Мурка. Колись почала до нас ходити Мурка. Вона просто ходила поїсти щось смачненького. У неї були хазяї. Але ця дівчинка хотіла пройтися, як всі котики. Пройтися по сусідам, подивитися, може, щось десь є смачненьке і поїсти. І отак вона ходила і до нас, і до інших сусідів. У нас їй сподобалося найбільше, все було смачніше. На той час у нас було два котика. Мася, кішечка, і її синок був Kutus. І я казала, що я більше нікого з котів не візьму. Але от Мурка ходила, ходила, зимою зимувала у сусідів. Ще один біжить, це не Муркін син. Зимою зимувала у сусідів, їла у нас, десь в якихось сарайчиках зимувала. Чому не йшла додому до своїх хазяїв? Тому що там собачки. І, мабуть, їй не сподобалося. Потім принесла перший раз, принесла нам котенят, і також було одне риженьке, а одне таке, як і Пятно, отаке біляве з чорними цяточками. Біляве з чорними цяточками не вижило, а рижик залишився. Другий раз уже рижику було рік, а в нас в цей час з'явився наш Кутуська.
Ми його принесли з одного магазину, за ним дивились, дивились, а потім магазин розформірували, і йому не було де дітися, ми його забрали. Він десь на рік, на 2 роки, десь так, старший за Рижика. І от навесні Мурка ще не була наша, і дивлюся, Рижик із кутусьом в полуниці, і ось таким чином сидять, відганяють всіх котів. Кажу, треба подивитися, що там твориться. А виявляється, це там народжувала Мурка, народжувала котенят. І було два котенятка, одне риже і один оцей пятно. Риженьке ми віддали людям, а от пятно у нас так і залишився. От така історія, друзі. Тепер у нас 4 котика. Наші котики вже, Мася наша прожила 16,5 роки. Кутусь наш теж старенький вже теж пішов з цього світу. І тепер у нас ось такий кутусь. Зразу влігся, вже й спить. Така Мася. Вони то дружать, то не дружать, то облизують один одного, то сваряться один на одного. Мася і Кутусь. Я раніше думала, що це із-за того, що Кутусь не її син. Але ні, останнім часом побачила, як Рижик починає Мурку бити, але пятно завжди заступається. Захисник самий худющий і самий, і всіх котів, які до нас приходять, також ганяє пятно. Але якби ми його стерилізували, жив би він більше. Ну, а там поживемо, побачимо. Пятно, це про тебе. Ось така історія, любі глядачі. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я буду ділитися моїми історіями, історіями наших котиків. І собачок. У нас 3 друзі собаки.
Залишайтесь зі мною. Всім вам гарного дня, чудового настрою, миру та добра. І поряд тільки добрих людей. І, звісно, добрих сусідів. Нехай все буде добре. Нехай мрії збуваються. Всім пока-пока!